Ось моє відео. Ось тут взайшлося, тут теж взайшлося. Оце такі маленькі росточки. І ось тут, отут теж зайшло. Ось о, лимонка. Дивіться, ця лимонка, я ще буду вам показувати. Це я не знаю, щось взялося, непонятно що. І дивіться, в мене вже маленькі помідорки, белокурі помідорки, жовтенькі. Там біленькі і жовтенькі. От така гарна красота. Подивимось лимонки. Дивіться, які лимонки. О, це дівчата мені, мої дітки, от таку игрушечку для разнообразия посадили. Це із мультяшок. Оце лимонка, я ще буду в дальнейшем показувати. Це вже росточок. О, оцей теж росточок, це я буду пересаджувати. Оцей теж пустився, я еле побачила. І оці два. Оце тут і оце. Дивіться, ще одне росте. Я тільки побачила. Ось у вас на глазах ростуть от это, оце мій домашній огород. Огородик мій. Оце мій весь огородик, я його буду пересаджувати. Я буду в дальнейшем вам викладувати відео, щоб ви подивилися на мій домашній огород. Гарного вам дня, пока-пока.